Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад на восьме квітня двадцять третього року. І так, було, є, буде. Е, Три карти витягну, потім я візьму ще три карти по іншим сферам. Будь ласочка, якщо вам відгукуються, да, енергії карти там, де було і є, от, то дивіться далі і приймайте інформацію во благо. Поїхали. Було. Дивіться, є. Буде. А, тепер все, що кохання, стосунків, карта, те, що там гроші, робота, бізнес і як порада. І як по... О, порада, ти моє сонечко. <laughs> І так, любі друзі, дивіться, в нас дві випало, але я не могла вже якусь з них засунути, бо не розуміла, яку. Ну так буває, да? Іноді вони випадають, якщо без запиту випадають, поки я не озвучила запит, я засовую назад. Чому вони випадають? <laughs> Тому що, в принципі, я їх готую до розкладу, да? Так само тусую, прошу там <laughs> зі мною співпрацювати, скажімо, да? Давати гарні розклади, да? Щоб було все зрозуміло і, і понятно. От, і вони випадають, але ну, люди ще не розуміють, що я якось готуюся, да? Щоб мені не казали, що я там просто щось випало без запросу і що ти нам розказуєш. Тому поки вони випадають спочатку, то я їх засовую обратно, якщо я вже а, після мого запросу випадають, або я достаю, ну так вони зліпилися, да, якось, а, і я так дістала, то я вже буду так розказувати. І так, те, що було, які енергії? Четвірка пентаклів. А, дивіться, а, тут про те, що, ну, можливо, е, можливо, отримання частки спадщини, наприклад, да, було таке. А, щось ви отримали, М, якась тут стабільна ситуація, а, матеріальна допомога, можливо, ви отримували її. Тут про впевненість в своїх силах. Тут можливість у вас була захистити своє майно і бути, і бути з тим майном. Да? <laughs> Ну, карта каже, що треба було, ще такий був період у вас, що треба було бути обережними з фінансами. От якщо десь, десь так поруч ви були, да, то давайте дивитися далі. Тепер, що ще в нас було? Да? Тут е, можливі е, бути Подорожі, от, було якесь руйнування планів. А, ну, є такі ще значення а, сварки, слабкість, порожні поради, да, от хтось вам щось там лялякав. Ну і війна. Да? Якщо вас це стосується, то welcome надалі. П'ять мечів. Поїхали. Це те, що зараз. А, вона каже про чорну смугу життя, якісь втрати, скорбота, трагічні навіть випадки. Ну, якщо війна, да, то зрозуміло. А, тут про занепад сил, про ворожнечу, сварки з колегами та близькими. А, далі, в нас королева Пентаклі. Вона в нас перевернута. Це те, що буде. Тут каже карта про жінку, котра звикла командувати, котра нікому не довіряє і не викликає довіру у інших, да, бо сама ж не довіряє. От. Це якась набридлива особа така, котра намагається нав'язати усім своє бачення. Ну, от є таке, да, у людей, що а, правильна моя думка і більше ніяка. Ну, <laughs> ну таке є. Ну що, ну що, такі ми всі різні, да? А, от, тут знову таки хід подій уповіль, уповільниться, да? Тобто якісь, можливо, навіть будуть матеріальні втрати і фінансова нестабільність. А, тобто це не означає, що буде все одразу. Я кажу вам загальне, да? Загальне значення карти. Дивіться, що стосується кохання, наприклад, або відносин, да? Або, ну, це, можливо, у вас навіть ці відносини, ви з собою їх зараз, наприклад, будуєте, да? То сім жезлів, про що вона каже? Ну, тут вигода і успіх. Якщо ви будете проявляти рішучість та наполегливість, тут, можливо, навіть матеріальна допомога, да, наприклад, від друзів там, або, ну, з ким у вас гарні стосунки. Якщо ви в стані якоїсь боротьби, то вона скоро буде скінчуватися, да, і перемога буде вашою. От, а тут, ну, все ж таки, карта радить вам, да, ризикнути. От карта вам радить ризикнути. Тобто, якщо ви там довго, не знаю, вагаєтеся, чи поговорити мені з, ці, з тією людиною, там, з якоюсь там щось, щось, ну, треба вияснити, да, наприклад, от, то ризикуйте, тому що тоді, знову-таки, вам спочатку карта казала про рішучість, наполегливість, да, то час ризикнути. От. А, І карта каже, що ви можете втілити те, що ви хочете, якусь частину вашого плану, да? От про що ви мрієте, не знаю, там, можливо, а, хочете знайти своє, своє кохання, да? Якісь дружні стосунки з кимось побудувати, або е, знайти людину для співпраці, да? В проєктах, в бізнесі, неважливо. От, то е, тоді ви можете, е, ви отримаєте перемогу, якщо будете діяти, да? Не просто от мені сказали, карта випала, в мене в стосунках буде все класно. Е, Не можна сидіти, ну вибачте, на попі ровно, нічого не робити і хотіти бути переможцем. Так не буває. Карта каже, ви переможете тут в будь-чому, але будьте рішучими. Далі, дивіться, все, що стосується е, фінансів або е, ресурсів, робота, можливо, ви в наймі, наприклад, можливо, у вас бізнес свій, да? От, а, то тут, в принципі, більше, ну так, про, про духовний розвиток, да, можливо, знайти а, духовного наставника, наприклад. А, якщо вам треба в бізнесі або в роботі якісь поради, а, то ви їх отримаєте. Тут, а, знаєте, пошук та знаходження істини, да? Тобто, якщо ви, е, не знаю, там, не розбираєтеся, в чому вам треба для роботи, ви знайдете ті знання, да? Давайте просто в, у Всесвіт, давайте с, с, свій намір такий, що мені треба, Боже, якась там інформація, підказуй мені і шукайте далі. А, карта каже про благосний кінець якоїсь справи, про коло однодумців, тут і спокій на душі, да? Ну, звісно, це позитивно на ваших ресурсах буде впливати так, да? От, а, а, дивіться, ще тут може бути, але будьте обережні, карта каже про те, що може бути обман, лицемір'я, якась хитрість, можливо, будуть зрадники, да? Навіть в тому школі однодумців. От, а, тут е, намагайтеся, дивіться, намагайтеся не потрапити під вплив інших, да? Тому що е, тут ще, знаєте, можлива втрата авторитету або вашої індивідуальності. От е, у вас там, не знаю, ви свій бізнес, да, наприклад, е, займаєтесь чимось, і щось ви якусь там свою, от щось своє унікальне ви е, почали і робите, і робите. Хтось приходить, розумієте, зі своєї просто заздрощі каже, слухай, а що ти робиш? Ніхто такого не робить. Кому потрібна твоя унікальність? Вона нікому не потрібна. Роби те, що роблять усі, заробляй гроші. Да? От не треба такого слухати, не треба. Робіть свою справу, запитайте себе. Кожного ранку запитуйте себе, мені подобається мій бізнес? Да, всередині подобається. Так і робіть, вам не треба від когось. Дивіться, Ми приймаємо за правду від інших людей якусь інформацію тоді, коли ми не довіряємо самі собі. От якщо ви зараз навчитеся, да, будете шукати ту, ту істину, да, будете шукати тих наставників, котрі гідні люди, будуть вам гарні поради давати. Да? Можливо, це, наприклад, якщо в бізнесі, то вам треба до консультанта сходити, до консультанта, у котрого є свій авторитет, розумієте, котрий там працює вже і є досягнення у його клієнтів, да? От. То, будь ласка, а якщо до вас просто, там, не знаю, ваш друг, у котрого у, у самого нема бізнесу, а нічого, він приходить вам розказує, що ви у себе в бізнесі щось погано робите, ну, вибачте, або розставляйте кордони, да, або, ну, будуть втрати, звісно, будуть втрати, буде зрада. Далі, а, в нас а, шут. Це взагалі як порада, да, або е, він може щось нам, ну, він щось нам допо-, доповнить. І так, загальне таке значення карти – це якісь безглузді погляди або дії навіть, небезпека. Тут про відсутність досвіду, дивіться, да, про відсутність досвіду. Якщо мало досвіду і ви самі не шукаєте а, інформації, то обов'язково прийдуть люди, котрі вам будуть нав'язувати свою точку зору. Розумієте? О, то не піддавайтеся, шукайте, ну, нема досвіду, ну, значить, буде, да? <laughs> Не знаю я щось, значить, я знайду ту інформацію. Просто не опускайте руки, вірте в себе. От, але не занадто, тому що тут е, е, про занадту самовпевненість, да? Наприклад, ой, я не буду там йти до якогось спеціаліста, там в нього консультуватися, тож там сто гривень треба витратити, я сам піду, ну йдіть, тоді у вас будуть е, просто свої шишки, да? Ну, <laughs> ви самі собі наб'єте, але то буде ваш досвід, тобто ви можете обирати, звісно, е, кожен розклад – це не приговор. Е, дивіться, тут ще про відсутність принципів. Карта каже, подивись уважно навколо, зверни увагу на попереджальні сигнали від вищих сил. І тоді ти зможеш уникнути неконструктивних дій та небезпеки на шляху. Зберися та сконцентруйся, подивися на свою поведінку. Неправильний вибір може змінити твоє життя на гірше. Да? І це не приговір. Зрозуміло, то нема досвіду, так знайдіть а, ту інформацію, використовуйте досвід інших людей. Зараз багато істочників відкрито в інтернеті, багато різної інформації. Але це не означає, що ви одну статтю якусь прочитали, да, або один там, не знаю, фільм про щось подивилися, да, або ролик, і ви вже все знаєте. Якщо ви хочете здобути досвід у якійсь справі, то подивіться їх п'ятдесят роликів, да, п'ятдесят, витрати на то свій час. Але ви не будете втрачати, розумієте? Ви не будете втрачати, тому що тут, ну, Вам, у вас не так, скажімо, багато, да, прям, ну, не, не, не через край. Зрозуміло? То треба зараз подумати, як мені втриматися, принаймні затриматися на цьому е, рівні, да, щоб піти вище. Ну, якщо ви не хочете нижче. <laughs> Але я вам бажаю е, свідомих вчинків, дій, е, нових усвідомлень, взагалі гарних друзів і всього самого найкращого. Будь ласка, плюсуйте, підписуйтесь, з повагою, Софія. До побачення.